Kokainum, kokainum, coca, coca, kokainum, kokainum, coca, coca, kokainum, kokainum, coca, coca, kokainum, coca, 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 kokainum, kokainum.
Готов?
Я уже снимаю.
Привіт, з вами Коджик, і на зйомках нашого першого відео сталася ось така пригода. Я перепрошую, не підскажете, можна десь тут ловити покемонів чи ні?
Це в Росії, а в нас себе.
А, можна, да? Днями я у своїй спільноті провів опитування з цього приводу. І так як конкретики не знайшлося, я вийшов в центр, щоб дізнатися, чи дійсно...
Це в Росії, а в нас себе.
А. Що головніше за кермом?
За рулем самое главное — иметь трезвый рассудок, быть внимательным за рулем. Ну, я думаю, отвечать за свои действия.
Доброї ночі, таке невеличке бліц-інтерв'ю. Поважаєте пішоходів?
Да, конечно, уважаем.
Молодець. Нікого нема. Дивись, може, це автомайдан якийсь, а? Іде, іде.
Мы собираемся под ночными клубами Киева. Самыми топовыми, там девять штук, если не ошибаюсь. Э, как мы работаем следующим действием? Да? Мы вот приезжаем под клуб. Мы подъезжаем под клуб, да, стоим, общаемся, просто там пьем кофе, ничего там не, не выдумаем, не, не прыгаем там, да, наблюдаем просто за людьми, которые выходят и направляются в сторону парковки, там, где стоят автомобили. Э, Потом, если вы, вы уверены, повторюсь, вы уверены, что человек выпил, вы садитесь в свою машину, звоните полицейскому, полицейский будет номер тот, который мы дадим вам, и говорите, что вот, допустим, там, подводка с гриль, становится сто тридцатая статья алкогольное опьянение, это кто не знает, э, садится неадекватный человек за рулем, подозрение на алкогольное опьянение.
Коротше, зараз ми приймемо участь у акції команди Підбулів та будемо всю ніч шукати та виловлювати е, правопорушників, які п'яні або сині, або накурені, або взагалі якісь непонятні, сідають в машину та їдуть нарушати. Ми поїдемо і перевіримо на собі це. Якщо я не повернуся, виклань у те відео з лавою. Чи не можна так казати? Ай, ну.
Взагалі хлопці роблять добре діло, і я раджу небайдужим приєднуватися до них і створювати пітбуль організації у своїх містах. Столичні пітбулі збираються кожної п'ятниці, і окрім водіїв, з ними їздять і звичайні пішоходи. Місця всім вистачить. Та ще один з плюсів в тому, що кожен екіпаж підтримує один з одним зв'язок. Тому, щоб доїхати додому, не потрібно чекати, коли запрацює метро. Вас підвезуть до екіпажу, що близько з вашим домом, і ви швидко та у безпеці доїдете додому. Що, мені на пари зранку. За один рейд пітбулі виявляють в середньому близько вісімдесяти порушників, але, на жаль, наші равлики в погонах доїжджають лише до половини порушників. І ось ексклюзивне відео з одного успішного рейду. Далі без коментарів. Так як наші копи оформляли цих героїв занадто швидко, нам таки невідомо, чим все закінчилося. Ну а з вами був Коджик, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та споживайте відповідально. Па-па!